Всім привіт! Ось я гуляю по лісу в південній Фінляндії і вирішив зняти ось таке коротеньке відео, щоб розвіяти і розвінчати деякі міфи, які дуже-дуже туго засіли в головах багатьох українців. Ну, по-перше, міф перший, що Фінляндія — це дуже-дуже північна і холодна країна. Там резиденція Йоулупуккі, живе снігова королева, все таке інше, страшний-страшний і клімат. Просто деякі кажуть, що мерзотний клімат. Так ось, я скажу, що клімат тут не набагато відрізняється від українського. Тут ось в листопаді місяці, листопад називається марраску, морозний місяць, перший місяць зими. Я вам скажу, що в південній Фінляндії нічого він не морозний, він такий самий, як в Україні, а місцями навіть тепліший. Якщо порівнювати сайти погоди в режимі онлайн, то виявляється, що дуже важко зафіксувати разючу відмінність Південної Фінляндії від Північної України. Коли у нас в Сумській області плюс 10, тут може бути плюс 8, а коли у нас мінус 2, тут може бути плюс 11. Так, легка тенденція до прохолоди є, але вона вкрай незначна. І бджоли тут мають змогу облітатися і в листопаді, і в березні. Тобто тут погода зовсім, зовсім ніяк не впливає на важкість бджільництва, тому тут і тримають італійку. Хто знається на породі бджіл, той в курсі, що італійка — це порода, яка родом із Італії, і вона не терпить дуже довгих, довготривалих зим, а фіни признали її найкращою по медопродуктивності по той простій причині, що із-за короткого, теплого, саме теплого, а не просто такого помірного літа, вона дає бурний розвиток і збирає в короткі строки багато меду відносно інших пород. Ну, а оскільки зими тут не такі страшні, то вони ніяк не впливають на зимостійкість італійок. Тож погода в південній Фінляндії нічуть не гірша, ніж українська. Одна є різниця, що тут в зимові місяці, пізньоосінні і зимові, темніше, ніж у нас. Але це відносно, це все відносно. І я у наступному короткому відео затрону і цю тему.